Франція та Британія пропонують часткове місячне перемир'я між Росією та Україною. Дрони атакували нафтопереробний завод «Башнефть» у Росії та у Зе Ес У призначили перевірку після російського удару по військовому полігону на Дніпропетровщині. Детальніше про все у новинному дайджесті за третє березня. Франція та Велика Британія пропонують перемир'я між Росією та Україною в повітрі, на морі та на енергетичних об'єктах, яке триватиме один місяць. Про це заявив Макрон в інтерв'ю французькій газеті. Він пояснив, що перевага такої ініціативи полягає в тому, що її можна контролювати. За його уявленням, європейські солдати будуть розгорнуті на території України на другому етапі перемир'я. Лондон дистанціювався від ініціативи Макрона. Неназваний британський посадовець наголосив, що ідея місячного перемир'я не є британським планом. Безпілотники атакували нафтопереробний завод «Башнефть» у Росії. Він є одним з найбільших ен пе зе у ер еф. Потужність нафтопереробного комплексу, який складається з кількох підприємств, становить близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Уфа є одним з найбільших нафтопереробних центрів Росії та має стратегічне значення для армії ер еф, оскільки входить до групи підприємств, які забезпечують паливом Збройні сили ер еф, написав у своєму телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації Коваленко. першого березня окупанти ракетою «Іскандер-М» завдали удару по військовому полігону Новомосковський в Дніпропетровській області, де дислокувалась сто п'ятдесят сьома окрема механізована бригада зе ес у. У Збройних силах України призначили перевірку, повідомив командувач сухопутних військ зе ес у Драпатий. Після удару главком зе ес у Сирський усунув від виконання службових обов'язків начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини. За минулий тиждень ер еф запустило по Україні понад тисячу п'ятдесят ударних дронів, майже тисячу триста авіабомб і більше ніж двадцять ракет, повідомив президент Зеленський.